Вони готові терпіти все – голод, холод і навіть те, що військову техніку доводиться лагодити власним коштом.
Техніка відновлюється, робота організована в три, а в деяких і в чотири зміни.
Инструмент весь из дому, за свои же деньги. Запчастей нет.
Але бійців турбують навіть не такі негаразди. Офіційно їх чомусь в зоні АТО немає.
Ми зверталися в штаб АТО, у нас невірно заповнені відрядження.
Що це? Канцелярська помилка чи злочин? Дивіться прямо зараз.
Мне пятьдесят три года. Меня призвали. Значит, я пришел сюда также защищать э, Украину. А ко мне такое отношение, так что это такое? Я здесь три месяца, не выезжая отсюда. Ни на день.
Вони називають себе бійцями дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади. На час призову навіть пишалися тим, що будуть служити в одному з найкращих підрозділів. А потім пішло-поїхало.
Нас призвали у дев'яносто п'яту окрему аеромобільну бригаду. Сказали наше начальство: шукайте своїх спонсорів, у кого є депутати, шукайте гроші, купляйте бронежилети, каски.
Навіть це призовники проковтнули. Олександрові початок служби коштував п'ятнадцять тисяч гривень. Але тоді про гроші ніхто не думав, адже на кону стояло набагато більше – цілісність держави. І як не прикро, за кілька місяців думки почали мінятися.
Так, я йшов захищати свою державу і, і надіявся на те, що держава буде захищати мою сім'ю, е, мій добробут моєї сім'ї, а вийшло так, що ніхто ні про що не думає.
Люстратор приїхав до Артемівська, і ще влітку тут було гаряче. Нині місто повністю контролюють українські війська, але все одно це зона АТО. Саме тут ми зустрілися з військовими дев'яносто п'ятої. Вони розповіли все, що накипіло. І справа зовсім не в теплих речах, амуніції чи харчуванні.
Ми здесь знаходимося вже з серпня місяця, і людям не дають справки про те, що вони знаходилися в зоні АТО, а також не виплачують атошні гроші, які обіцяли з самого початку.
Я должен, я по-любому должен десять тисяч мати.
Це фактично подвійна зарплата. Аби не бути голослівними, правильно звучить це так.
Відповідно до чинного законодавства їм продовжується виплачуватись, якщо ми говоримо про військовослужбовців, їхня звичайна заробітна плата, яку вони отримували взагалі до початку участі у АТО. Плюс до цього виплачується надбавка за безпосереднє перебування у зоні бойових дій, яка встановлюється в залежності від посади цього військовослужбовця, його військового звання та стажу роботи, але не може бути меншою за три тисячі гривень на місяць.
Офіційно ви знаходитесь, перебуваєте в зоні АТО.
Да, ось є документ.
Що ця частина з шістнадцятого серпня, з тринадцятого, верніше, серпня, перебуває в зоні АТО. Люди <clears throat> ганяли техніку, їздять під пулями. Є люди, які там вже близько чотирьох тисяч кілометрів намотали. І на це ніхто там, вони кажуть, і на це, ну, не звертають уваги.
Нам показують офіційний документ телеграму від тринадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року, яка посвідчує, що частина, в якій наразі перебувають військовослужбовці, залучена до участі в АТО.
Треба, щоб ця телеграма була е- якби передана, поінформована і до тієї частини, яка здійснює, власне, нарахування по бухгалтерії. А, знову ж таки, якщо там такої телеграми немає і вони не володіють цією інформацією, так, то це може бути або е, проблема керівництва е, цього відділу бухгалтерського, який здійснює нарахування, або ж, ну, власне, можливо, проблема десь якийсь недолік, помилка вже більш на більш вищому рівні.
Крім цього, юрист пояснює, просто листів про відрядження для здійснення виплат недостатньо. Має бути ще й відповідний наказ, де зазначено, що людина відправляється в зону АТО. І про все це мали подбати у частині, звідки відряджали бійців. Але із наказом не все гаразд, кажуть бійці, і показують папери. Тут жодної згадки про зону АТО.
Посвідчення про відрядження, воно буде швидше підставою для обрахування кількості днів, проведених там, а наказ буде знову ж таки підставою дійсно вважати ці дні проведеними у зоні АТО.
Ми зв'язалися телефоном із виконувачем обов'язків командира дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади майором Володимиром Швецовим. Ось він. Розповіли про ситуацію і почули таке.
То, что они пожаловались, они молодцы. Мы передали их в оперативне підпорядкування відповідно розпорядження начальника генерального штаба до складу восемьдесят первой бригады. Где восемьдесят первая бригада стоит, это уже не в наших интересах. Нас она не интересует.
Отакої виходить керівництву просто байдуже, куди відправляють людей. А мали б думати про кожного підлеглого. Складається враження, майор говорить про якусь річ, а не про живих людей.
Приймали,
Бійці скаржаться, у вирішенні свого питання використали усі можливі варіанти. А коли знову пішло по колу, звернулися до журналістів.
Ми зверталися в штаб АТО, у нас невірно заповнені відрядження, а наша строєва частина не йде нам на допомогу, тобто, ну, каже, що ви сюди приїхали заробляти кошти. Хоча з другої сторони, з другої сторони ми розуміємо, що у людей залишилися вдома сім'ї.
Где мы находимся и как находимся, кто мы такие, вообще не знаем.
В зоне АТО, не в зоне АТО, справок не дают. У меня сын учится, учится нормально. Позвонил папа, говорит, <clears throat> если ты находишься там, значит, э, справку. Там ему будут какие-то льготы или что.
Проте ані пільг, ані грошей. І разом із тим чоловіки вірні своїй присязі. І навіть ті крихти, які отримують, витрачають на армію. Адже й тут не все так добре, як звітують офіційні спікери.
Техніка відновлюється, щодня е, надходить техніка. Так само від нас йде техніка в ремонт. Е, Наскільки мені відомо, на підприємствах, які відновлюють техніку, робота організована три, а в деяких і в чотири зміни.
Инструмент весь из дому, за свои же деньги. Запчастей нету. Благодаря волонтерам, которые здесь, нам привозят, мы ее чиним и отправляем. Не знаем, как она будет, как ребята на ней будут там дальше э, виконувати свои обов'язки, потому что запчастей, запчастей нормальных нету. С одной машины снимаешь, с такой же, и ставишь на другую.
У тому таки штабі АТО ми поцікавилися виплатами військовослужбовцям.
З цим питанням треба до Міністерства оборони, до фінансиста. Є там такий генерал-лейтенант Марко, до нього, і він, як керівник цього департаменту фінансів, може пролити світ в царство тьми.
Тож люстратор так і вчинив. Ми відправили запит до Міністерства оборони і чекаємо відповідей. Як сталося, що згадані бійці не оформлені належним чином? Хто винен і має бути покараний? Ми хочемо почути конкретні прізвища, звання та посади. І найголовніше, чи отримають вояки обіцяні гроші. Крім цього, коли ми покидали зону АТО, вже наступного дня з нами зв'язалися бійці і повідомили, що їх стало на одного менше. Загинув військовослужбовець Андрій Ткаченко. Тож запитуємо в Міністерстві оборони, чи отримає родина загиблого компенсацію.